Друзі, вітаю вас на моєму каналі, і у нас є дуже важлива тема, яка пов'язана з нещодавно прогремівшим таким конфліктною ситуацією між Любарським та Веллером. І давайте ми з вами разом спробуємо розібратися в цьому, хто ж є насправді хто. І Любарський звинувачує Веллера, Веллер звинувачує Любарського. Давайте розбиратися. І я собі в записничку помітив деякі роздуми, декілька тез та запитань, які виникають в зв'язку з даною ситуацією. І тому давайте я вас запрошу до дискусії. Тому обов'язково підпишіться, будь ласка, на канал, залишайте коментарі, тому що дискусія вітається. Отже, декілька тез я зараз вам озвучу. І теза перша моя така буде, що Любарський, він схильний до конспірологічного типу мислення. Я вже слідкую достатньо давно за його каналом, там багато дійсно цікавих речей. І що я помітив, один з роликів, там він записував, він нападав не лише на Трампа, а він записав аж цілий ролик розслідування проти Ісуса Христа. Тобто також, дивіться, не просто не аби як, а там аж проти самого Ісуса Христа. Він записав ролик розслідування, він звинуватив, розвів аж цілу конспірологічну теорію, що католицька церква дві тисячі років підтримує змову, розповсюджуючи брехню про Ісуса Христа. Ну і відповідно ж з цього можна зробити висновок, що християнська віра заснована на брехні. От, а... І що я ще помітив, що після того він почав озвучувати подобну, подобну ж по конспірологічності думку, що просування Трампа – це також змова, але демократів. І для чого вона? Для того, щоб створити на момент виборів ситуацію Трамп проти Байдена. А нібито демократи вважали, що в цьому випадку Трамп точно програє. З чого я ну, таку, такий зроблю висновок, що схильність до конспірологічного мислення або може призвести, або неминуче призведе до якихось фатальних помилок, які зробить Любарський, ну, тому що це ну, називається хибне мислення. Ось такі а, мої, а, перша теза, такі мої споглядання. А ще стосовно Веллера також перейдемо до нього, і в мене стосовно нього виникає запитання, де він живе, де живе Веллер. Якщо він все ще знаходиться на території Росії, то ну, насправді до нього вже взагалі немає в мене особисто ніяких запитань. Просто взагалі. Це діагноз.
Я просто, ну, я просто не вірю, що е, після всього, е, що відбулося там, в цій ситуації можна знаходитись там на Росії і е, не бути якимось там чином а, пошкодженим, як, цитуючи іншого класика, да, там Арестович наводив там зі Стругацьких образ з баштами, які впливають на свідомість, да, тобто знаходитись там, в цій атмосфері, я не вірю, що можливо, і залишатись там абсолютно там не під впливом. Тим більше, що це письменник і точно там, ну, я не вірю, я просто не вірю. Я, коротше, такий висновок. Якщо він там знаходиться на території Росії, то це взагалі в мене до нього просто немає запитань. От. І ще одне спостереження, що якщо хтось когось в чомусь звинувачує, то завжди виявляється, що він саме ось це і робить. І це твердження, воно справедливе щодо демократів. На демократах це от прям дуже яскравий такий приклад, можна прям побачити. От завжди так відбувається, що вони, коли вони когось в чомусь звинувачують, то ти можеш просто на сто відсотків знати, що вони саме це і роблять. На них це прям яскраво видно. А, і от Веллер, якщо він дійсно знаходиться на Росії, то це прям точно підходить під такий опис, що саме те, в чому він звинувачує Любарського, може виявитися, що саме він саме цим і є. Ну, такі враження в мене станом на зараз складаються. А, от. І е, по Любарському трохи пройшлися, по Веллеру трохи пройшлися і е, до якихось висновків. Е, в мене такі філософсько, такі роздуми, світло проти темряви у нас зараз відбувається боротьба, і вона, як би це не звучало пафосно, але насправді, ну, так воно і є. Світло проти темряви, і е, глобалізуються всі процеси, і ми можемо так і казати. І в запитання, яке виникає в мене, чому е, ті, а, хто начебто повинен був би бути на світлій стороні, завжди не оминуть в якоїсь можливості пересратися між собою. <laughs> Так от. Як воно так відбувається? Ну, дивіться, от, наприклад, якщо голосують демократи в Конгресі, то вони якось завжди виявляють дивовижну солідарність і єдність, голосують завжди чітко, одностайно, як на засіданнях ка пе ер ес. <laughs> Чому так? От. І в цій ситуації, дивіться, Любарський В цей же ж самий час, да, він поводиться так само, як Трамп. <laughs> Він накидається на тих, хто з ним начебто знаходиться на одній платформі. Консервативні інші блогери, да, там Азаркін, хто там ще, я, цей Табах і так далі. І він накидається на них. Тобто тих, які знаходяться з ним на одній, на одній платформі. Таким чином він знову ж таки робить за вище зазначеним принципом, тобто він звинувачує опонентів, він критикує Трампа за те, що той валить Нікі Хейлі та Десантіса, а сам робить те ж те саме. Ну, з чого можна ще останній висновок зробити з цього всього, що немає нічого нового під сонцем. І так само, як існують закони фізики, на такому ж самому рівні існують і морально-етичні закони. Так само Ісаак Ньютон. От як він відкрив закон гравітації та записав його, так само і Ісус Христос та Мойсей записали закони морально-етичних відносин, на яких стоїть Всесвіт. І ігнорувати ці закони просто неможливо. Ігнорування їх приводить до наслідків. А насправді так само, настільки ж само реалістичних, подібно до тих наслідків, до яких призводять ігнорування законів фізичного миру. І закон, який відповідно Ісус Христос озвучив, це відома його притча про бревно та сучок в, о, в оці у людини. Да? Що ти дивишся на, о, на сучок в оці брата свого, коли в твоєму бревно. І от бачимо, що цей закон працює просто як закон гравітації, чітко, і видно це і на Веллері, і видно це і на демократах, і видно це і на а, Любарському, да, тобто отак от люди вчиняють, отак от, якщо ти щось хочеш дізнатися про натуру людську, то дивись, там от все вже написано і немає нічого нового під сонцем. І, друзі, що стосовно цього всього думаєте, ви обов'язково залиште коментарі, як ви думаєте, хто в цій конфліктній ситуації, Любарський чи Веллер, хто правий, хто на стороні світла. Залиште коментар під цим відео. А зараз я з вами прощаюсь. До зустрічі на цьому каналі.